Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо трошки та. Та. Дивіться, давайте так, зразу розставимо всі палки під «і». В нас, е, прикол, правда? Е, в мене під час виступу, в мене під час виступу будуть дві рекламні інтеграції. Це не через те, що ми хочемо заробити купу грошей і стати депутатами, і потім, щоб заарештували нас. Не через то. Нам просто треба покрити е, зйомку. Бо зараз все дуже дорого, все дуже дорого. От у вас ця сорочка ця, скільки вона коштує у вас? Ну, орієнтовно. Півтора тисячі. Дивіться, така сорочка коштує півтора тисячі. Уявіть собі, скільки коштує хороша сорочка. Це, ну, це... За... Зараз все дуже дорого. Все дуже дорого зараз. Е, я не міг собі купити футболку, тому ми з сестрою почали їх шити. Тупо бренд створили, бо, ну, тупо нема грошей. От. Така собі схема, але <clears throat> не знаю, на що я вам то казав. Добре, менше з тим. Зараз все дуже дорого. Вуса збрив, щоб просто е, здати їх на вусозлом, е, щоб трошки грошей підняти. Нема грошей. Тому дивіться, якщо е, ви почуєте, раптом почуєте, що я рекламую щось, нічого в мене не кидайте. Ніякі ні помідори, там, ніякі стакани биті, ну нічого не кидайте, бо то треба буде прибирати. А то треба теж гроші, і в нас немає грошей. Кидайте повітрям, повітрям, ми зекономимо на кондюках. Все, дуже дякую вам, що... Поняли? Все, ні? Та у вас нема вибору. Добре. Давайте поаплодуємо, що трошки, да, і починаємо. О, люкс. Збрив вуса, в натурі, збрив вуса, бо думав, що щось кардинально поміняється в житті. Не помінялось. На жаль, не помінялось. Виявляється, то просто треба було вчитись в школі. Нормально. От. Але єдине, що яскраве помінялось, це те, що мене не впізнав мій пес. Я вийшов з душу, він почав на мене гавкати. Я кажу йому: Булка, а чого ти гавкаєш? Вона каже мені: а на що ти збрив вуса? Тебе не впізнати. Я кажу, тебе теж не впізнати, ти не говорила до цього. Так. Люди кажуть мені, ну, типу, на що ти збрив вуса? Тобі з вусами було краще, ти був там сексуальніший, туди-сюди, гарніший, відрощуй їх назад. Все нормально. Єдине, що я би ще хотів, щоб таке і жінки казали. Бо якось дивно воно все виглядає. Не знаю, чи мені ті вуса зараз треба, якщо чесно. Хотілося б прожити все життя і кохати свою Нелю, а не Тараса якогось там.
Ще, ще подумаю над вусами, якщо чесно. Е, не люблю суботу. Не люблю суботу, тому що ще один день і понеділок. Е, тяжкий день. Ще в суботу треба прибирати. Е, а я такий прибиральник з залежністю, знаєте, я тако, якщо протираю тако легенько палець, пальцем цей екран, то то все закінчиться, що я там мию підлогу вже в хаті. Мию підлогу. Я такий трошки, знаєте, пилюкоголік, е, так би мовити. Любить хтось прибирати? Поаплодуйте, будь ласка. О, скільки роботи. Е, <clears throat> Ясно, номер залишу потім. Ні, насправді, та, не, не люблю, вірніше, люблю прибирати, але не люблю прибирати, та, бо, бо дуже люблю прибирати. От. Е, пилосос. Пилососив е, в суботу, пилососив квартиру. Е, в мене такий пилосос, знаєте, типу труба, шланг, і підключається все в, таку, в такий великий короб, в якому присутній якийсь дебіл всередині. Мій пилосос – це тупо дебіл якийсь. Я, ну, я не знаю, як... Дивіться, щітка проходить двері, е, шланг проходить, я проходжу двері, а він от такого зачіпається за... Є у вас така історія з пилососом? От він просто не може пройти двері. Я ні ра... Не було такого, що ми почали пилососити, я обернувся, він в такому самому положенні. Він вічно отако от лежить. Не знаю. Я люблю пилососити. Може, через то і люблю, що приємно працювати в тандемі, коли хтось тупіший від тебе, знаєте? Трошки гордість е, бере. Та, але ще коли пилососив, поняв, що пилосос дуже підла штука, дуже підла штука. В тому підле, що от ти ним пилососиш, і він ніби такий чемний, там все забирає пилюку, там тобі все всюди залазить, а ззаду він дує і все роздуває. Шарите? Він тако робить. Здує звідси до пилюка. Роздуває пилюку. Ну, не, несправедливо. Несправедливо. Віник – то інша історія. Віник, віник – то каруселі для пилюки. То така собі тарзанка, знаєте, з правої частини кімнати в іншу. І для волосся випавшого. Бляха, от не люблю випавше волосся, капець. Мені, ці, мені цікаво, чому людство не бореться проти цього. Ну, тобто, з волоссям на обличчі бореться, з волоссям на ногах бореться. Чому не придумають жилет для підлоги? Ну, є хтось, кого теж бісить волосся випавше? Є такі люди? Во, є. Не аплодують, не аплодують ті, з кого воно випадає, напевно. Я знаю, у мене така живе в квартирі. Я... У мене один раз шапочка плавання впала, я підняв вже перукою обобола просто.
До речі, про це. Якщо хтось з вас носить перуки, бо боїться, що за ним хтось слідкує, що на нього хтось полює, то, по-перше, не носіть перуки, бо, по суті, перука – це братська могила випавшого волосся. Це е, цей волосяний гріх, так би мовити. А по-друге, боятись ніколи нічого не треба. Ніколи нічого не треба. Е, якщо вас, вам справді щось здається, то ви краще зверніться до мого друга, адвоката Яромира Цімури. Він вам все допоможе в юридичній силі, все вам, все, що захочете. Тут е, зараз з'явиться посилання на його інстаграм. Не з'явилось. Знаєте чому? Бо в нас нема грошей. Тому Яромир адвокат. Передайте, будь ласка, по рядах. Підпишіться. Підписуйтесь там, будь ласка, і звертайтесь. <clears throat> Це, до речі, була реклама, якщо ніхто не поняв. Так, волосся. Повертаючись до волосся. Е, волосся ще дуже тупай, е, тупий орган у нас на тілі. Це ж орган, правильно, волосся? Ще кого я питаю? Добре. Волосся дуже тупий орган на нашому тілі, тому що, дивіться, я ні разу не бачив, щоб початок волосини і кінець попали в одну й ту саму дирку в умивальнику. Вони завжди попадають в різні. І коли ти ще їх витягуєш, вони ще типу чинять опір, ніби ти їм цей. Я хочу вам допомогти. Я... Ну, і ще дуже сильно волосся боїться висоти. От як ви думаєте, чому коли люди лисіють, на саме найвище випадає? Не отут, не тут, а зверху просто скидається вниз із страху. Віник. От будете замітати віником, віником, там буде волосся у вас. Ви його підніміть, попробуйте його зняти. Воно так там ручками тими тримається. Воно просто туп не хоче відпускати. Пилососите, пилососите. Підніміть, подивіться, ніжки вже болтаються там в цьому, а воно ручками тримається за ту щітку. Я такого раз потягнув, витягнув тупо ще всю їхню родину там. Там ще волосся попереднього власника квартири було. Та, от таке ми життя живемо. Таке життя живемо. Тут не буде реклами, рухаємося далі. Бачу, що хочете рекламу. До речі, на наступне це відео, якщо комусь щось треба прорекламувати, то звертайтеся. У мене ще, до речі, тут два папери є, так що ще дві інтеграції залетить.
Пилососив вітальню і думаю собі, блін, от якого фіга вітальню назвали вітальню, якщо, по суті, всі вітаються в коридорі? Ну, правда ж, ну, чи, ну, типу, коридор треба було назвати вітальню, а вітальню треба було назвати бухальнею. Все сходиться. Чи як, типа, людина зайшла, ти його через коридор ведеш в вітальню, щоб просто привітатись. Я не проти, але я просто дивлюсь на це з професійної точки зору. Хто то все потім мити буде? Хто... Дайте суботу для себе пожити. От. Просто класно, коли в квартирі все мудро розплановано. Коли там, ну, зараз це, типу, називається, там, типу, розумний дім. От, розумний дім, розумна квартира. Якщо ви шукаєте розумну квартиру, тоді вам треба звернутися в будівельну компанію «GLOBUS». Тому що будівельна компанія «GLOBUS» планує класне, класні квартири, в них там гарне планування, можна сказати, що це розумні квартири. Уявіть собі, ви там живете, ви їдете додому і такі, блін, треба ще робити уроки сином. Приїжджаєте, а там вже всі уроки зроблені. Бо розумна квартира зробила уроки сином. Шарите? Це... Коротше, вони ще будують житловий комплекс на вулиці Садовій, здавалось би. Здавалось би, Садовий мав би будувати на Садовій. Але там будує будівельна компанія «GLOBUS». Хіба не прикольно? Прикольно. Да. Будівельна компанія «GLOBUS». Це будівельна компанія. Все. Звертайтесь за хорошими квартирами. Так, е, що ще? Ага, люблю дуже мити руки. Прям кайфую. Собі, не комусь. Не комусь. Нема такого, що ви прийшли в ОККО на заправку, а там я з рушником стою. Такого не буде. ОККО відхилило пропозицію. Я... Верніше не так, програв тендер умивальнику. Тому не буде там такого. Люблю просто собі мити руки, бо прям, ну, прям кайфове відчуття. Є хтось, хто теж любить мити руки? Є такі люди? Поплуйте, будь ласка. Во, це прикольно. А ноги? Хто любить мити ноги? Є та й нема. Можливо, вони вже всі в Італії. Можливо. Але, але дивіться, в загальному, в загальному людство, людство не провокує і не популяризує миття ніг. Серйозно, подивіться, ні на одному милі, ні на одному шампуні немає фотки, де нога миє ногу. Ви коли-небудь чули фразу «нога ногу миє»? Е, нема такої фрази. Подивіться, навіть по природі, при, не знаю, природа створила людину так, що ноги найдальші від всього. Найдальше від всього, ну, важливого. Іде повна срака, потім ноги. Шарите? Говорити мовою айтішників, ноги – це out of the box. Це, до речі, може бути слоган на розташування людини в плацкарті.
Ніхто не, ну, ніхто не ми, ну, типу, люди не, не хочуть мити ноги, вони не, вони не знають, що їх треба першочергово мити. Підніміть, будь ласка, руки, хто миється в душі. А, слухом проблеми, добре. Ті, хто, ті, хто не миє, не миється, не піднімайте. Посмійтесь трошки, будь ласка. О, отак працює, нормально. Ні, то я щось просто, я там забувся, тому воно не зайшло. До речі, не говорю. А що, прошу? А. Я теж щось почулось. Та, ну, бачите, в душі ніхто, ніхто не заходить і не починає мити, мити ноги спершу. Всі миються там голову, чик-чик-чикс, потім тут чик-чик-чикс, потім тако береться трошки мило і ноги. Правда? Трошки ніби про... Їх навіть толком ніхто не витирає. Просто вийшов, типу, отак от легесенько. Вот. І вони обіжаються і смердять. Вот вам. Вот вам і відповідь. Це все дуже просто. Ви, я розумію, ви можете сказати, що типу, блін, це дуже типу, про, простий гумор. Може і так, може так. Просто я е, з такої, ну, типу, я з такий час виріс дуже консервативний. Там дуже все було якось так прямо. Мені один раз сестра отаку от цим пилочкою нігті потерла. Я думав, що я вже гей. Я вже почав друга клеїти, якщо чесно. Але не вийшло, бо його вже заклеїв друг, якому сестра брови пощипала тут трошки. Все, дякую, що сміялись. Гарного вам вечора. Дякую.